Ой, яка чудова українська мова! У світі є дуже багато різних країн, держав та народів. У кожного народу своя батьківщина, свої звичаї, традиції і, звичайно, своя мова. Адже мова – це душа народу. А чи знаєте ви, яка рідна мова у нас із вами? Так, українська. А чому наша мова українська? Так, бо ми живемо в Україні. Ми українці. Українська мова – це символ нашої батьківщини, мова наших далеких предків, наших дідів, наших батьків. Саме у мові закладена наша багата історія, героїчне минуле, наші традиції і звичаї. Мова приходить у життя кожної людини, дитини з її народження. Ще немовлятко не розуміє слів, але вже заслуховується матусиним голосом, що тихесенько наспівує йому колискову, яка звучить на його рідній, такій милозвучній, такій ніжній, співочій, лагідній мові. Українська мова надзвичайно багата, бо вібрала у себе всю красу нашої природи: гомін річок, ніжний подих полів, лісів, веселий спів пташок, силу нашої землі. У мові закладена безсмертна душа нашого народу, його щирість, щедрість, доброзичливість, радість і печаль. Вона наповнена запашним ароматом квітучих дерев навесні, синім волошковим полем, уквітчена кетягами червоної калини, переплетена зеленим барвінком. На нашій батьківщині, землі наших предків, її, українську, солов'їну, ми чуємо всюди. Вона лунає з екрану телевізора, нею ми спілкуємось, її ми чуємо з вуст знайомих нам і незнайомих людей. Нею написано багато книг, оповідань, віршів, казок, пісень, легенд, приказок.
Нею творили великі українські генії, такі як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та інші письменники. Ми можемо вчити сотні інших мов, буваючи в різних країнах, можемо спілкуватися ними. Але рідна мова завжди буде у нашій душі, в нашому серці. Адже мова – це не лише скарбниця нашого народу, це наша душа. Кажуть, якщо забувається мова, то народ, який користувався нею, зникає. Ні, не фізично, а морально. Тому любіть, шануйте, піклуйтеся про рідну мову, бережіть її у всій її чудовій красі для себе і наступних поколінь. Адже наша мова – це скарб, переданий нам сотнями попередніх поколінь. Це наше майбутнє. Пам'ятайте, все, що створено нашою українською мовою, ввійшло в скарбницю загальнолюдської культури. До побачення! До зустрічі на каналі «Грайся та розвивайся!»